Отже, справедливий перерахунок пенсії в липні, то бути йому чи все ж таки ні? Давайте будемо з вами мислити зараз максимально об'єктивно. В Україні дотепер не було, нема і не буде ніякого справедливого перерахунку. Які би реформи не створювали, які би законопроекти не вводили, все одно люди не зможуть з існуючої пенсійної системи отримувати достатню кількість коштів для адекватного рівня життя, в якому вистачає і на комунальні, і на продукти, і на лікування, і на одяг, взуття, і навіть на відпочинок, чи то самостійно, чи то разом з внуками. Чому? Тому що ця система від самого початку була недосконалою. І вона не передбачала давати людям того рівня життя, якого вони досягли працюючи, і до якого вони звикли. Саме тому маємо запам'ятати і зауважити, що справедливості в існуючій пенсійній системі не буде. Якщо ми хочемо справедливості і адекватного рівня життя, того, який нам реально підходить, відгукується, який нам би дійсно був нормальним, значить, що ми робимо? Ми беремо європейську модель і створюємо собі європейську пенсію. Як тільки виходимо на роботу, десять відсотків з кожного доходу собі окремо на пенсійний приватний рахуночок. В результаті ті гроші будуть працювати, вони можуть подвоїтися і потроїтися, вони будуть передатними, якщо з вами щось відбудеться. І вони будуть давати надійність, вони будуть збережені в купівельній спроможності, якщо все зробити грамотно. Як це робити грамотно у нас в Україні, щоб ніхто не кинув, не надурив, не забрав ці гроші, щоб вони не пропали нікуди? Я розповідаю у персональних розмовах і на своєму каналі кожного вечора о двадцять першій годині. От, моя вам чисто порада. Прийдіть, щоб просто розібратися. Це вас ні до чого не заставляє, але дайте собі шанс почути ту інформацію, яка може реально змінити ваше майбутнє. До зустрічі!